Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео не буде якихось там корисностей, лайфхаків чи якихось майстер-класів. Просто буде розмовне відео. Якби не дуже звикли такий формат для мого каналу, але все ж спробуємо. Покажу вам свій проект грудня. <laughs> Ну, маємо те, що маємо. У нас 5 числа, 5 грудня з донькою виписали з лікарні, от 6 числа я почала в'язати шапку. Сьогодні вже 22, і я до сих пір в'яжу шапку. Ну, така ситуація. Не зовсім багато в мене часу на в'язання. Тому можете налити собі кави, чаю і пов'язати зі мною, поки я буду вам ще там розповідати певні свої думки. От. Насправді в мене найбільш, так би мовити, я активна на двох платформах, це в Ютубі і Інстаграмі. І вони в мене були ніби розділені. Ютуб більш такий, щось таке от корисне я тут показую, а Інстаграм більш такий, якби, як блог. Але реалії такі, що, ну, корисне щось викладувати, завантажувати на Ютуб, як би я не старалася, ну, частіше, ніж один раз на тиждень у мене не виходить відео, тому що я настільки їх так <laughs> редагую, що взагалі якби і часу на це немає, буквально 1-2 години вночі я монтую відео. Тому протягом тижня в мене от і виходить викласти тільки одне відео в YouTube, якесь таке, ну, корисне, там якісь <clears throat> певну частину якогось майстер-класу. От. І для YouTube взагалі краще було б такі два, хоча б два відео на тиждень викладувати. Ох, але в моїх реаліях це, ну, просто, в моїх реаліях і з моїм баченням мого каналу це просто поки що нереально. Тому хіба що розбавляти такими розмовними відео. І, в принципі, можливо, і потрібно, тому що буває, хочеться з вами поділитися певними своїми думками або якоїсь поради спитати. От, можливо, вам було б цікаво послухати те, що я розказую. Ну, от, такий формат, в принципі, можливо, у мене якби і буде іноді. Зараз я в'яжу звичайну шапку резинкою 2 на 2, якби нічого тут такого немає, щоб знімати майстер-клас, але, в принципі, виникла думка, що може все-таки якусь цікаву маківку зробити і потім просто таким ніби коротеньким описом розказати, ну, щоб не було це попетельним, а просто на словах розказати, як я закривала маківку. Але мені здається, що нічого нового я не придумаю. Дівчата вже стільки всяких маківок, верхівок нав'язали, що, ну, не знаю. А навіть якщо я щось і придумаю, то, можливо, мені здається, що таке вже буде на Ютубі, тому що, ну, всього ж не передивишся, всіх каналів, всіх відео, це дуже багато якби часу на це треба сидіти і дивитися, хто що в'яже. Якби я не маю такої можливості зараз.
От, і в'яжу теж буквально півгодини, годину в день, поки вкладаю дитину спати, тому що, ну, довго так у нас вкладається. От, знімаю відео, коли дитина спить. От, щоб, ну, було тихенько, якби, і було <laughs> на камеру чути, про що я розказую. От, і вже вночі монтую відео. Тому так, і коли дитина спить, ще ж є купа інших хатніх справ, які потрібно зробити. Тому, ну, маємо те, що маємо поки. От. Тому з цією шапкою побачимо, буде майстер-клас чи ні. От. Ну, і як би це хотіла спитати поради, чи варто такі відео додавати на свій канал, тому що коли я знімаю майстер-клас, виходить дуже такі великі файли, які я потім редагую. Я не можу просто зняти на камеру матеріал і викласти його в YouTube, тому що мене чимало речей якби бісить. Наприклад, я можу знімати якби відео, знімаю, знімаю, і мені не подобається, як я почала речення, як воно все це звучить на камеру. Я починаю заново, ну, якби речення там, чи ще що, чи певну ситуацію, яку я там, ну, неважливо. Суть в тому, що якщо сам файл на 40, 50, 60 хвилин, то я його скорочую до 20-30 хвилин. Тобто майже в половину я все обрізаю, всі свої паузи, які я витримую. От <laughs> це в мене, мабуть, буде зараз ось саме це розмовне відео, у мене, мабуть, буде таке, яке буде редаговане прям мінімально. Хочу спробувати так, тому що, ну, реально, змонтувати тиждень, це по годині, по дві, це буквально 7-14 годин витрачати на монтаж відео, ну, не знаю. Така собі історія. Ну, просто займає чимало часу. В цьому якби проблема, чому у мене якби не дуже часто є відео на каналі, ну, нові. А хотілося б частіше. І я взагалі планувала вже в середині грудня починати монтувати майстер-клас по своїй сукні із Тобіаса. Сукня з альпаки, така синя. Я проводила опитування тут на каналі із 4 моделей, на які в мене є матеріали, які б саме майстер-клас ви б хотіли побачити в першу чергу. Ну, більше всього набрало голосів саме та моя синя сукня. Я планувала в середині грудня почати монтувати і десь в середині січня вже викласти, ну, готовий матеріал, щоб не чекати тиждень, два, три, а так буквально з різницею в 2-3 дні завантажувати на YouTube майстер-клас, щоб там буквально протягом 2-3 тижнів вже все якби було готове на каналі, а не так, як от у мене з кардиганом дитячим. Коли я його зв'язала на початку жовтня, і до сих пір, вже кінець грудня, до сих пір у мене не викладений весь матеріал на канал.
От мене це трошечки, знаєте, ніби, ну, я засмучує. Да й не трошечки, а добряче так засмучує. Тим більше, що не завжди в мене є можливість монтувати, тому що ноутбук не мій і теж потрібно ділитися. <laughs> Зі мною так максимально ним діляться, тому наразі так. Ось такі мої думки, які я хотіла висловити і спитати вас, чи варто знімати ось такі відео. Я думаю, невеличкі такі, ну, на 5-10 хвилин. Невеличкі такі ознайомчі, щось спитати вас, якоїсь поради, щось розказати, що тривожить. Ну, таке. Я взагалі всі свої відео додаю в списки відтворення певні. Тобто є списки відтворення, наприклад, по конкретному майстер-класу, по якійсь конкретній моделі. А отакі відео, у мене є кілька таких розмовних, то я навіть список відтворення створила до кави, чаю і в'язання. Ну, щоб не відносити це ж відео до якогось майстер-класу. Ні, тому що я просто в'яжу в кадрі, навіть себе не показую. А такі просто послухати під час в'язання. Ну, якби. О, тому наразі так. Бо я бачу, як дівчата знімають в'язовлоги, а мені якось, ну, незвичний такий формат мені для мого каналу. І я не знаю, пробувати чи ні, потрібно воно чи ні, чи буде хто слухати чи ні, чи дійсно так корисне просто викладувати та і все, якби. Прошу такої поради у своїх, якби, глядачів, щоб знати, що цікаво вам. Ось тому буду дуже вдячна, якщо ви напишете свою думку в коментарях. Ну, якби наразі все, не буду робити відео довгим, <laughs> сказала, що хотіла. От. Тому наразі так. Всім дуже дякую за перегляд і чекаю вас в коментарях.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тицяйте на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові.
Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, є додаткова інформація і посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!